Вообще-то думала, що у нас сьогодні буде романтика.
Ніхуя себе не романтика. А соняшник тільки зірваний з поля, що, не романтика чи що?
Ну, 3 роки разом. І я навіть від тебе квітку не отримала. Ну це вже вообще.
Так а соняшник що, не квітка чи що? Так, погоди, хорошо. У мене вообще-то сюрприз для тебя есть.
Неси, неси.
Готова? Ладно.
Сюрприз.
Ты мечтала во Франции побывать. Считай, что сегодня ты побывала там. Це вообще-то равлики.
Це равлик?
Не спитаєш откуда?
Откуда?
Я купив равликову ферму.
Я не поняла. Ти що, перегрівся чи що?
Да.
Ти мені вчора казав, що у тебе немає на нові кросовки, а ти ферму купив.
Слухай, ти питала, чи в мене є на кросовки. На кросовки в мене немає. А на бізнес, який нас кормить і буде кормити і приносити баблішка капусточку, буде гроші. Я знайшов.
А що ж ми будемо з ними робити?
Ми будемо їх їсти. Семечками будемо закусувати. Я поки тебе не було, пощолкав трошки, забув, правда, прибрати. Добре, що в тебе настрій не як обично, би вже давно мені би пизди дала, але слава Богу. Ти будеш пробувати чи не будеш?
То я знаю. Давай.
Давай. Ти яку хочеш?
Давай.
Я знаю точно, що це з сиром, оце з трюфелем. А все остальне не знаю.
Що таке трюфель?
Я не знаю.
Що?
Кажуть, що він дорого стоїть. Це все, що тобі треба знати про трюфель. Що він, блядь, дохуя стоїть. А якщо він дохуя стоїть, значить, ми собі можемо це позволити.
То ми будемо бізнесменами?
Да, ми будемо бізнесменами. Я буду бізнесменом, а ти будеш бізнес-фермер вумен.
Бізнес-фермер вумен.
Да.
Слухай, ну, якщо чесно, мені нравиться. Ти прям такий якийсь. Ти мене сьогодні прям удивляєш, слухай, удивляєш.
А ти кажеш не романтично. Я пиздец який романтичний, особенно сегодня.
Давай за це.
Давай, чокнемся.
Чокнемося вже, чокнувся. Ой, Боже.